Всім привіт. Нехороша новина. Бачите, вже почав розбирати. Так, зараз. Чого розбираю? Ну, не знаю, як всі мастера кажуть. Ну і сам теж розумію, що одна із причин це щось, мабуть, із кольцами. Щось, мабуть, із кольцами, тому що що? Масло йде у випуск. Теж ось видно впуск. Тут випуск. Який це? Перший, другий. Давайте зліва направо буду, да, считати. Перший, другий, третій, четвертий. Перший сухо, другий ніби сухо, третій сухо, четвертий мокровато. І виходить, третій, четвертий. Да, третій впуск мокрий. І четвертий впуск теж мокрий. Дальше. Ну, але якщо подивитися вже тут того, то тут впуск. Блін, фокусировку треба, ну ви все одно нічого не побачите там. Може, побачите? Не побачите. Тобто я бачу, як що клапана мокрий. Впуск перший, впуск другий. Випуска я не бачу тут. Ну, може, сюди не докинуло ще не настільки сильно, а отут так сильно, що аж почало викидати аж на вихлопну трубу і аж ось. Бачите, да? Колектор тут того, все цього. Тут бульки аж йшли. Це все текло звідси. Показав я, да? Да. Так, в общем, поїздив я ще по опитних мотористах. Не трактористах, а мотористах. Це все-таки має значення. Що мені сказали? Сказали, розбирай. Виходу немає. Зливай масло, знімай поддона і вперед. Всім знову привіт. <clears throat> Пройшло вже не знаю скільки, мабуть, тиждень, якщо не більше. От коли я зняв головку. Сьогодні дійшли руки, поки пройшли свята Великодні. Так, то це. Зняв тільки що я поддона. Ой, ой-ой-ой-ой. Ну що, поршньова, судячи по тому, як мені всі кажуть, і. Ой-ой-ой. І що воно виходить, то поршньова.
Так, отаке тут все чорне та темне. Ще поки я не поняв, де що. Ага. Отак вже поняв. Маслонасос. Такий привод інтересний до маслонасоса через карданчик такий. Ну і маслонасос, дивлюся, закручена ця. Давлення накручене, бачите? Не біля шплінта тут того отпущено, а аж там далеко-далеко. Ой, то есть, хоч би мені ще не попасти на капітальний <laughs> ремонт, я чувствую. Тому що давлення якби, ну, воно то є, але стільки накручено там, що аби ще не попасти на капіталку. Ну, ви в ході відео побачите, що воно як. Так, народ, зняв я бугеля, открутив бугеля. Ось сонечко світить якраз. Хорошо видно, я їх по порядку, як в мене трактор стоїть ось так. Так я їх поскладав тут. І як зняв, скажімо так, так і поклав. Отак вони стояли на тракторі. Значить, що по вкладишах? Бачу, що ці два вкладиші не з цієї опери, або ці не з цієї опери. Тобто ці ширші два, ці вужчі два. От. Так. Ці вужчі, ті ширші. Значить, ці в кращому стані. Ну, ось один такий задір. А ці в хужому стані. Тобто ці подерті так нігтем зачіпається добре. Ну і особливо цей. Ну і відповідно самий хужий цей вкладиш і саме хужа шийка колінвала теж тут. Вона, ну, не то, що там поцарапана така ж, а просто от як пальцем таку проводиш по шийці колінвала. Тут, тут нічого. А тут проводиш і чути такі, як то, ну, як то горбики такі, знаєте. Проводиш і чуєш тако нігтем, то воно скользить, воно вже вичухано. А тако як проводиш, то воно цей. Ну, а цей то більш-менш нормальний. Тобто шийки самі хужі це ці дві, сама хужа одна ця, ну, а самі кращі це ці. Так що оце таке. Ці шатуни попідштовхував з поршнями до верха. О, деякі вже й повиштовхувались трошки.
Так, ось сюди. Ну, ось, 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 ось. Ну, воно все в маслі, бо я не пам'ятаю, що я робив, що воно все в маслі. А, головку знімав, вона була в маслі, а тут маслоканали, і воно все це порозливало аж на ту сторону. Там ідуть он тільки на охлаждення канали, ну не тільки там, тут ось теж, ну просто що тут вже, ну тут багато ось для толкателей йшли маслоканали, і тут ось маслоканал. От, і це все воно масло звідти потекло і показало мені фокус. Ось, наприклад, тут вообще ні, ну є люфточок такий. Я думаю, що може це він такий має бути, чи що. Тут, то, звісно, то десь на пів міліметра люфт. Опа, пішов. Ай-яй-яй, дошатався. Ну нічого, побачимо зараз заодно, який там хон. Чи не побачимо. Бо його нема тут просто. Ну, видно полоски, да? Полоски це, мабуть, масляні. Да, це масляні полоски. Ну, зеркало, зеркало, що тут казати, зеркало. Мабуть, їх треба буде, як я не хочу, звісно, але треба буде їх міняти, ці гільзи. Ой, капець, який я радий. Все, виняв. <clears throat> Так, що в мене було сталося? Впав. А, ну на камеру ж було видно, у мене четвертий поршень з шатуном впав. Получається, оце тільки перше кольцо було у гільзі, а це все повипадало. Ну що робити? Мусив ці два кольця розламувати, бо іначе ти його не виймеш. Назад, знизу, через колінвал, там, ну, я думаю, хто в темі, той понімає. От, одломав, розломав два кольця. Ці у мене, ну, ці маслосйомні, вони якісь непонятні, чи вони позалягали, чи вони по природі такі, я не знаю, чесно кажучи. Вони без проблем зайшли і все. Хоча я думаю, що вони повинні теж трошки впиратися і робити якусь свою функцію. <clears throat> Хочу ще показати одну помилку, яку я зробив, коли купив трактора. Ну як зробив? Обично я так стараюся все зразу перевірити, а потім працювати. Но тут щось я тупанув жорстко і забув, чи що, не знаю. Центрофугу не перевірив. А це ось згадав, поки ремонт, думаю, те розібрав. Поки фінансів нема, хай лежить, буду робити щось поки таке, що не требує фінансів. Дивіться, який тут слой.
Дивіться. Бачите? Я в шоці. Дивіться. Ну я не міг це не зняти. Взяв ножа та почав його це все. Ви просто подивіться на цей слой. Це жесть, блін. Це жесть. Як цей трактор робив, я не знаю. Це просто жесть. Ну я надіюсь, тут ніякого войлока нема, бо якщо він є, то я його здер. Воно на войлок. Ні, це запресовано. Це запресовано, ще й запресовано воно було, я не знаю ще з якого трактора тут це все. Це капець просто. Всім привіт знову, народ. В общем, буду міняти поршневу, не пам'ятаю, може я казав вже. Якесь тут вже є. Так, буду міняти поршневу. Ось тільки першу гільзу вибив за весь день. Пробував цю, не йшла. Цю не пробував, пішов на обід, потім вийшов, знову гупав, гупав. В общем, зробив я там, це така перемичка, я сюди її ставлю таку ось на цю рейку. І таку саму з цієї сторони. Слабенька, але допомагає. Натягую, ось такий в мене цей. Така шпилька була. І зварив з ресори, з куска ресори, оце таку штуку. Спочатку одну пластину взяв, її почало гнути. Тоді вже додав отут два цих ребра теж з ресори. І почало трошки краще себе воно проявляти. Так, що я зробив? Значить, натягував, натягував я, ну і так трубу підставляв. Десь у мене труба є ось товстостінна, ну, м'яка, тако її поколотило, побило. От. Тому оце так стук, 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 подивився, стук, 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 подивився, підтягнув. От. А потім бачу, хоп, почало трошки по міліметру, по міліметру. І бачу, піднімається, все, значить діло буде. Мотор цей був знятий, я б йому зробив би капіталку взагалі конкретно. Повністю всі сальники, всі вкладиші, все це поміняв би. А так я обмежуюсь тільки поршньовою групою повністю. Ну як повністю? Гільзи, кольця поршня, Ну, прокладки це все понятно. Шатунні вкладиші повністю міняю. Ну, а корені, понятно, я не зможу поміняти, тому що от четвертий і цей перший там, то треба знімати, наприклад, тут мотора відсоєдиняти, виймати звідти. Думаю, ви розумієте. А якщо і не треба, то розкажіть, як це зробити, щоб його не відсоєдиняти отакого ось в такому стані. Я думаю, що, мабуть, це не робиться, бо там набивка є войлочна, там якісь резинки для. Коротше, там повно всякого напхано, я і сам толком не знаю, так пробіжкою дивився. Так що все. Так, новий кадр, новий день. Чи новий день, новий кадр. Взяв підкріпитися чуть для оптимізму. Так. Вибив всі гільзи. Хочу показати, як там чисто. Ну, тут вже, в принципі, я вичистив. А ось тут, дивіться, це таке було скрізь. Видно чи не видно там. Ну і там ого теж таке саме. Не бачу. О, бачите, мусору скільки. Ну, мусор таке воно, це все, звісно, відкладення з блоку, з цього всього. Думав, що робити, якось вибирати. Потім думаю, що його якось вибирати, воно все одно покришиться донизу. Я його к чортям донизу викинув. Буду потім соляркою колінвала якось вимивати. Так що таке гільзи. Сьогодні останню другу витягнув. Вчора три штуки витягнув. Цю починав, але першу витягнув цю, потім цю вже, потім цю, мабуть, так. Да. Сьогодні витягнув цю гільзу і все. Так, по гільзах що? По гільзах нічого там інтересного немає, я їх попідписував на всяк випадок, щоб потім для себе можна було може звіритись, як що до чого. Колінвали, ой, шатуни бугеля теж підписані в мене. От. Ну як шатуни, поршня підписані, а поршня не знімалися. Потім попідписую, ще візьму, як буду знімати поршня. От, то попідписую шатуни самі, щоб з бугелями не перепутати. Ну то, мабуть, повинно ставати на все однаково, але поставлю все на своє місце так, як було. З першого по четвертий так і поставлю. <clears throat> Так що, оце такі справи.
Буду далі працювати. Вон до воно всього розсипав, вон до воно все посипалося. Коротше, буду переводити, оце тільки поставлю поршневу, буде все нормально. Буду переводити на тосол. Буду переводити і геть не заморачуватись. Антифріз, тосол, що куплю, те залю.